Бердянськ, 9 вечора. На даху торгівельного центру спалахує вогонь, перекидується на кіоски і миттєво поширюється усім ринком.
Пішло з тої сторони від м'ясного десь. У нас одразу всі на телефоні, всі поприбігали, тут люди допомагали нам, все повиносили, все.
Коли люди розуміють, що самостійно полум'я не загасити, викликають пожежних. Приїжджають два десятки рятувальників, один потрапляє під обвал.
Это замначальника 11 части. Его ночью забрала скорая. На данный момент его состояние хорошее. Он с реанимации будет переведен то ли в неврологическое, то ли в пульмонологическое отделение. И, в принципе, речь идет о выписке его сегодня.
Вогнем пошкоджено площу 700 квадратних метрів. Товару згоріло на сотні тисяч гривень. Із Запоріжжя до Бердянську виїхала спеціальна комісія встановити, де конкретно зайнялось та хто у цьому винен. Якщо причина в електропроводці, відповідатимуть органи, які надавали дозвіл.
Проводка что? В первую очередь пластик, проводка, все это моментально. Моментально горит.